Доброго дня! Мене звати Володимир Дзюба. Я представник компанії Schiedel в Україні. Ми представляємо керамічні шамотні димоходи, які використовуються у приватному будівництві для підключення камінів, твердопаливних котлів і забезпечують пожежну безпеку будинка, в якому знаходиться ця димохідна система. Основна перевага цих димарів – це шамотна керамічна труба. Вона йде відрізками по 33 см. Трійники підключення мають висоту 66 см. Трійник ревізії та трійник підключення теплогенератора. Перевага конструкції цих трійників полягає в тому, що цей трійник виготовлений єдиним цілим елементом. Тобто він відпресований і він обпечений як єдиний елемент. В ньому немає швів, немає склейки по вже обпеченій кераміці. Це дуже є велика перевага, тому що саме в цьому елементі самі високі температури. І коли цей елемент цілісний, тобто немає розтріскування склейки між керамічними деталями. Ця труба вологостійка. Це засвідчує, що вона відповідає європейським нормам. Вона витримує високі температури. Робоча температура 600 градусів. Якщо поставити на цю трубу на плитку, пройтись герметиком, то цю трубу можна використовувати як вазу. Наша конструкція тришарова. Вона складається з зовнішньої оболонки, це керамзитобетонний блок. Другий шар – це мінеральна вата ізоляційна. І третій шар – це є сама шамотна керамічна труба, по якій вже і йде димовий газ. Завод-виробник дає 30 років гарантії на саму шамотну керамічну трубу. Тобто 30 років вона не прогорить, її не роз'їсть конденсатом, з нею нічого не трапиться. Термін експлуатації шамотного керамічного димоходу складає не менше, аніж 50 років. Процентів 15-20 вартість цього димоходу вища, аніж димоходу аналогічного з нержавіючої сталі, але якість набагато вища. Це зовсім інший клас продукту. Димохідна система дуже легко монтується. Зовнішня оболонка також має висоту 33 см. Три блоки – це є метр погонний димоходу. Складається зовнішня оболонка, потім йде шар мінеральної ізоляції і сама шамотна керамічна труба.
Це вже є завершений вигляд димохідної системи.
Димохідна система закінчується легкою покрівельною плитою, через яку проходить остання керамічна труба. Завершується ця димохідна система нержавіючим конусом, який кріпиться на цю останню трубу.
На будову ця димохідна система приїжджає у вигляді окремих елементів, які складені на європалету. Якщо висота цієї димохідної системи до 7 метрів, це буде одна європалета. Вага цієї палети буде 800 кг. До комплекту додається детальна інструкція. Вам буде тяжко помилитися при зборці цього димоходу.